Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні пухкесенькі панкейки. Рецепт провірений, вдалий, неодноразово випікала. Панкейки завжди виходять неймовірно м'ягесенькі, пухкі, вологі всередині, за смаком вони такі в нас вершково-ванільні. Можна подавати з різним варенням, або ж зі сметаною, фруктами, з згущенкою. Дуже полюбляють дітки, або ж з нутеллою. Ну, взагалі, на будь-який смак. Панкейки дійсно дуже і дуже смачні, провірений рецепт. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте приготуємо їх разом. А для цього нам потрібно такі продукти: молоко, мука, яйця, вершкове масло, сіль, цукор, ванілін, або ж можна додати ванільний цукор та сода. Соду ще можна замінити розпушувачем для тіста. І першим ділом відділяю жовток від білка. Все роблю для того, аби панкейки получилися максимально пористими та пухкими. До жовтків додаю сіль та ванілін. Вливаю молоко і добре розмішую. Соду я згашую лимонним соком або можу згасити просто оцетом. І висипаю до наших жовтків з молоком. Вершкове масло я в мікрохвильовці чуть-чуть злегка підтопила, але так, аби воно не було в нас гаряче. І так само виливаю до молочно-яєчної суміші. Добре перемішую. Борошно в мене відміряне, це повний стакан 250 мл. Я його добре просію та перемішую у однорідну масу. Ось така консистенція повинна утворитися. Білок збиваю до пишних піків. Добавляю цукор у два етапи і добре розмішую.
І ось такі білки у готовому вигляді. Добавляємо в наше тісто і акуратно лопаткою чи вінчиком перемішуємо. Таким способом, коли ми так готуємо із взбитими білками, виходять надзвичайно пухкі пористі панкейки, дуже такі легкі та повітряні. Звертаємо увагу на консистенцію тіста, так як борошно завжди різне. Тісто легко спадає, але при тому чітко залишає за собою слід. Показую ще раз. Ось така консистенція тіста повинна в нас бути. Сковорідку я добре розігріла, нічим її не змащую і зразу таку з пилачку кладу тісто і формую панкейк. Коли підуть такі бульки, перевертаю на іншу сторону і випікаю на іншій стороні. З однієї сторони приблизно випікаю 2 хвилини, а з іншої вже приблизно там 1 хвилину, може дещо і менше. Випікаю на такому тихому вогні, не сильному. Ось які в нас виходять золотисті, м'ягесенькі, пухкі панкейки. Дуже приємно пахнуть і на смак дуже-дуже смачні. Коли бульки, тоді вже можемо перевертати. І так обсмажую все тісто. З цієї порції у мене виходить приблизно 17 панкейків. Панкейки я всі посмажила. Ми вже встигли спробувати з донечкою. Показую вам, які вони в нас всередині. Дуже ніжні, такі пухкі, м'ягесенькі. Просто ідеальні, так як я й казала, за смаком такі вершково-ванільні. Можна подавати їх абсолютно будь-чим. Особливо полюбляють там дітки з нутеллою або з згущенкою. Я подаю зі сметаною та фруктами. Але можеш подавати там із свіжу малину перетерту та з цукром. Абсолютно на ваш смак та на ваше бажання. І ще хочу уточнити на рахунок вершкового масла в тісті. Його можна замінити на олію соняшникову без запаху, але смак буде набагато простіший і вже не той. Тому, якщо ви маєте вершкове масло, то обов'язково ставте саме його. Всім гарно дякую, ко сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Божих благословінь вам і до нових наступних та смачних зустрічей.
З вами була Мальвіна.